Привіт всім! Здорова їжа – це дуже добре. Овочі, зелень, а де інколи хочеться солоденького. Тому я сьогодні спечу тортика дуже бюджетного і легкого приготування. Тут рецепт є, торт медовий. Я напишу ще інгредієнти в першому коментарі. Ось таке виходить тісто, як густа сметана, трошки густіше. Застилаю противень пергаментом і отак його просто виливаю. Однією рукою не, не, незручно. Потім розрівнюю і ставлю в духовку. Далі покажу, що я робила. Ось так я розправила тісто і ставлю в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів. Хвилин на п'ятнадцять. Ось такий корж у мене вийшов. Я його зараз розріжу на чотири частини, а поки що зіб'ю крем. Крем входить сто грамів цукру, двісті п'ятдесят грамів вершків, сто грам творога сиру. Збила я крем, майже густий вийшов. Обрізала края на посипку підуть або підрівнювання. Отак розрізаю. Спочатку пополам, а потім ось так ось горизонтально. Ось так крем розподілила рівномірно між коржами, перемазую. Де треба, підсипаю кришкою. От. І ось такий тортик-медовичок у мене вийшов. Легкий, пухкий, смачний, надіюсь, легкий у приготуванні, бюджетний. А що нам ще треба? Трошки кривенький, але ж нам на нього не дивитися, а їсти. Смачного!